Доброго дня, мої шановні глядачі. На ваше прохання дивлюся місто Суми, Сумська область і, зокрема, місто Охтирка. Що очікує зазначений регіон на період від четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року протягом двох тижнів, тобто по сімнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні третє серпня. Отже, що очікує на зазначений регіон протягом зазначених двох тижнів? Так, дивимось спочатку місто Суми, яка загроза, небезпека йде від Російської Федерації в контексті військових дій. Е, <clears throat> Спроба атаки. Спроба атаки по ресурсним місцям, по цивільних. Тут іде, знаєте, ще, якщо прочитати дослівно, зливання захисту для цивільних шляхом цілеспрямованої атаки. На жаль, Суми ще будуть страждати протягом цього, цих двох тижнів. Можливо, про, іде з боку, або ні, території біля води. Якщо, наприклад, якісь будинки стоять десь неподалік від водної місцини, або сама водна місцина, там можуть бути також пар-, парки якісь, там, де люди можуть відпочивати. Розумієте? Тому е, у всіх е, напрямках перебування мирних е, жителів іде загроза. Чи це будівля, чи це парки відпочинку. Тому, будь ласка, е, будьте уважними, будьте уважними. Може бути, знаєте, ну ось так, то воно блокується, то воно знову атака. Ну от наші будуть намагатися стримувати це. Наші це стримують. Намагаються змінити ситуацію на найкращу, зробити все, щоб закрити ворогу перспективи чинити обстріли. Можуть бути також поранені, постраждалі внаслідок цих атак. Ну, якщо взяти дослівно, то тут ідуть зміни у бік обстрілу з, скажімо так, з далеких берегів або з кордонів. Тут можуть бути іти обстріли як з півноч-, з північних кордонів, так і з водної, е, з водної акваторії. Тобто, ну, якщо там щось буде З кораблів, наприклад. З кораблів може бути іти загроза. Ось так, але у більшості це йде зблизька, з північних кордонів. З північних кордонів ідуть. Можуть бути постраждалі, бо це може бути ще й карта пораненого, карта постраждалого. Ще, на жаль, будуть. Ем, намагайтеся уникати місць, ем, там, де пам'ятки. Там також загроза йде для лікарень, там, де люди відновлюють здоров'я, не тільки лікуються, а ще й відновлюють, можливо, якісь, ну, знову ж таки, як парки відпочинку, і ще, ну, не знаю, чи є у вас там якісь, ну, санаторії, ну, щось, щось пов'язане з відновленням здоров'я. Можливо, ну, медицина, медицина, розумієте, все, що пов'язано з медициною. Тому, ну, ворог підступний дуже. Далі, що тут? Ну, знову ж таки, напружене очікування, очікування того, що щось може цілеспрямовано влучити в ресурсні місця, ресурсні місця, те, що дуже є цінним, те, що ми дуже бережемо. Щось у вас знаходиться на, на околицях міста, досить важливе. Знаєте, що мені? Отут от пов'язано з врожаєм. Зрозуміли, про що я говорю? Мені щось по розкладах дуже часто випадає, що вони хочуть знищити зерно. Не тільки вони нищили в портах Одеси, а ще вони хочуть знищити зерно, що будемо садити, посівні. І, ну, зрозуміли, не буду подробиці говорити, де воно знаходиться. Ви самі знаєте. Але в них там є, є така задумка повністю відрізати нас е, від, не тільки від ринку, а й від задоволення власних вітальних потреб. Вони в нас морозили, вони нас кидали в темряву, вони лишають нас без води, полишають нас без води. Тепер вони будуть намагатися нам перекрити їжу, доступ до їжі, розумієте? От. І це мені постійно випадає.
Окрім того, члени сім'ї, бережіть членів сім'ї, особливо тих, що підростають, підлітки. Так, Сумська область. Дивимось, Сумська область на той самий період з четвертого серпня по сімнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року. Ситуація небезпека від Російської Федерації в контексті війни. Так, Сумська область. Загроза для логістичних сполучень, для е, особливо транспортні розв'язки, перехрестя, е, там, де іде от, багато перетину залізної дороги. Ланцюги, е, залізнодорожні ланцюги. Зрозуміли, да? Для цього є небезпека. Щось таке, що везе дуже важне, ресурсне. Знаєте, що я хочу сказати? Вас же ж там люди евакуюються. І тому вони будуть намагатися, дивіться, залізнодорожні сполучення можуть шкодити, шкодити, шкодити полотнам, щоб люди не могли евакуюватися. Щось мені таке от. Дивіться, тут диявол, люди на ланцюгах в диявола. Хоче, щоб люди відчували вплив. Ну, садисти. Окрім того, загроза для того, що захищає, це може бути домівка, також машини, автівки, для паркомісць, парковисько, там, де ну, от, парковки, паркінги. Так, знаєте, воно може бути як цепна реакція якась, але будуть е, ну, загрожувати дорогам, залізній дорозі, автівкам. Ось так. Окрім того, е, хочу сказати, що на кордонах наші їм також зробили сюрприз. Не буду говорити який, але стосується їхнього прориву. Для них ще буде, ще буде.
Почуємо ми новини про те, що, знову ж таки, був якийсь спроба, була спроба прориву, але наші зупинили це. Ще буде. Ну, знову ж таки, ворога є стратегія продовжувати. Ворогу ще мало, розумієте? Ворогу ще мало. Він хоче, ну, просто закидати, закидати залізом цю територію. Закидати. Але наші хлопці, вони працюють на всі сто п'ятдесят відсотків. Ну, це я от тут сто відсотків це король. Але, ну, проти того, що відбувається, ще і зауважувати на том, на тих проривах з боку Раші, то вони викладаються на всі сто п'ятдесят, якщо не більше. Так, тепер дивимось місто Охтирка. Це вже конкретне запитання. Просто якщо робити на Охтирку, мені треба робити аналіз всієї Сумської області, включно із Сумами. Так, місто Охтирка, Сумська область. Яка ситуація, небезпека йде з боку Російської Федерації на період від четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року на два тижні цього ж календарного року. Місто Охтирка. Знаєте, у вас там дуже хороший план. План, як захиститися, як зловити те, що може літати. Дуже хороша у вас там підготовка. Хлопці у вас дуже добре працюють. Ну, вся, всі прям як на підбір, знаєте. Буде у вас така ситуація, така подвійна, в якій потрібно буде робити вибір. Вибір, як діяти. Дуже добре, що тут всі карти прямі. Тобто тут буде загроза для води, але наші хлопці дуже добре відпрацюють.
Дуже добре відпрацюють проти тої е, падучої, те, що нищить. У них прямо, знаєте, от, ну, настільки вони, ну, буде така ситуація, знаєте, ну, от ви почуєте про неї, загрозлива ситуація, і вона пов'язана з якимось типом зброї, який дуже важко зловити. І наші дуже добре її відпрацюють, цю, те, що літає, крутиться. Ну, щось от якось кругами воно літає. І наші дуже добре відпрацюють, зловлять. Зловлять. Буде цілити в якесь конкретне місце, яке їм злили. Злили б того, що тут очі відкрилися, руки розв'язалися. І їм це злили. Е, зверніть увагу, хто у вас у владі. Е, або колишня тітка, якась тьотя, жінка. Колишня вона, або вона ще на посаді, але запроданка. Вона може бути бізнес-вумен ще, мати сім'ю, позиціонує себе як дуже добра мати, добра господиня, але вона має подвійне обличчя. Зрозуміли, да? Вона не та, за яку себе видає. На людях вона така прямо вся така хороша, але вона е, дволічна. І вона могла відкрити ворогу очі на щось. Ну, взагалі-то у вас, напевно, ще можуть бути і проблеми з водою. За її милістю, до речі. Ну, в общем, якась тьотя з ними працює, або це чоловік, але він, ну, такий з жіночою енергією. Можливо, він, е, ну, або він, скажімо так, як женоподобний, можна так сказати. Ну, такий він, знаєте, такий солодкий, як то говорять. Або він займає, або займав другу позицію після головного. Один якийсь зам його, або секретар, той, що планує. Ну от зверніть увагу на це. Ну, буде нестабільна у вас ситуація, нестабільна буде ситуація. І знову ж таки вода, цілять воду, цілять воду.
Знову ж таки, припускаю, що це ця тьотя. Ця тьотя, яка а, зливає, зливає багато інформації, вона зливає, внаслідок чого у вас такий, е, ну, така нестабільна ситуація. От знаєте, під, підкилимкові ігри. Якщо це так, то це так, знаєте, активна така відверта дія, якісь, ну, от такі е, міждособойчики конфліктні. Якщо перевернуто, то це підкилимкові ігри. Тому приглядіться, будь ласка, хто там у вас може бути. Ну, уходить, що уходить? Уходить те, що лякає, уходить загроза. Може бути загроза у вас для якихось будівель. Але дай Бог, щоб вона пішла. Дай Бог, щоб вона пішла. Знову ж таки, загроза є у вас для ресурсних водяних місць або міста, місця біля води, місцини біля води. Е, уникайте морепродуктів. Вони не свіжі або вони, ну, скажімо, спорч, спортились від відсутності належного зберігання. Жінка, яка відкрила очі ворогу, е, вона пил дуже добре пускає людям. Людям дуже добре пускає пил. Вона може бути земної стихії або вогняної. Ну, ось так. Ось так на цей період. Будьте, будь ласка, обережні. Дай Боже, щоб погане не програлось. Дай Боже, щоб збувалося тільки добре. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, за вашу підписку, за вашу особисту думку в коментарях. Все є Україна і ми перемагаємо.